365 днів про взаємовідносини. День 32. Чи тільки чоловікам належить цей світ? В середині 60-х років знаменитий музикант Джеймс Браун вийшов на сцену із піснею «Цей світ належить чоловікам». І в ній були такі слова, ну, між іншим, платівки його розійшлися мільйонними тиражами, і в ній були такі слова, що все створено для чоловіків, жінці просто потрібно заповнювати певні прогалини в цьому житті. Жінки, знайте своє місце. І от сьогодні ми поговоримо саме про місце жінки. Де ж це її місце? Де ж там потрібно знати, дійсно бути, і що треба робити для того, щоб це місце було нашим і правильно зайнятим. Сама гучна взагалі тема суперечок сьогодні – це роль жінки в суспільстві, її місце в суспільстві, тобто її положення, її місце і її права. Оці три моменти, вони завжди якби в суперечці, або вони над ними завжди сперечаються, про них завжди сперечаються, або доказують якісь певні плюси, мінуси і так далі. Тобто це тема для розмов. І протягом століть, тисячоліть це не змінювалося. Традиційна думка, яка існує сьогодні, говорить так, зачитаю. Жінки за становищем нижчі від чоловіків, предмет задоволення фізичної потреби, слабкі, недостатньо розумні і, отже, не здатні зробити гідний внесок у розвиток суспільства. Власність чоловіків, служниці, зобов'язані виконувати забаганки свого пана, які заслуговують, крім того всього, жорстокого поводження. Оце, якщо ми беремо не просто наш регіон, ми беремо весь світ, оце місце, яке відведене для жінок. І ви знаєте, дійсно у цьому світі жінки переживають дуже сильне і фізичне, і психологічне насильство. І зрозуміло, що якщо людина або жінка, вона побудована і виростає, возростає в Бозі, вона з таким ніколи не згодиться. Тому що в корені саме ця позиція відрізняється від тої, яку передбачив Бог.
І слава Богу за те, що ми створені Богом. І слава Богу за те, що Його воля, вона виконається. Що ж сказав Бог про створення нас? Буття, перший розділ, 27 вірш. І створив Бог людину за образом своїм. За образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх. Слава Богу, що план Бога про нас був не таким.